Від 15 червня експертне дослідження при перереєстрації транспортного засобу не є обов'язковим. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Виняток – перша реєстрація вживаних автомобілів за кордону. Для купівлі-продажу автомобіля необхідно взяти електронний талон на конкретну визначену дату й час та отримати послугу у будь-якому зручному сервісному центрі МВС. За бажанням продавця або покупця можна провести експертне дослідження транспортного засобу. Заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий зазначив, що під час проведення експертного дослідження експертна служба МВС 2022 року виявила понад 1200 транспортних засобів з підробленими або заміненими ідентифікаційними номерами двигуна, шасі автомобіля, а в першій половині 2023 року – 381. Водночас більшість таких правопорушень було виявлено під час огляду вживаних транспортних засобів, ввезених за кордону вперше. Загалом за рік проводиться близько 1,5 мільйонів експертних досліджень транспортних засобів і документів про їх реєстрацію.